І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає U A Кібер на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Студзянки. Ну що ж, до бою. Так, ну моя найнеулюбленіша карта в цій грі, так? Але, подивившись ваші реплеї, побачивши, як ви на цій, на цій карті влаштовуєте просто епічні битви, <laughs> то я... Ну, моя думка змінюється потихеньку, я вже навчаюся по вашим реплеям. Я, до речі, е, ну, як, дивіться, от е, у нас реплеї від простих гравців, так, але ж ми бачимо, дивіться, простий гравець, в нього на е, Bourrasque дві відмітини на стволі гармати. Тож він, ну, непогано е, вміє грати, так, має скіліще. І прості гравці, я вам скажу, видають такі, буває, бої, що і не кожен кіберкотлет може так зіграти, правда? <laughs> І карта Студзянка. Бачимо, що багато у нас реплеїв по Студзянці, багато чудових боїв, багато показних боїв, так? Гайди такі, як треба грати, на якій стежці, на якій ЛТшці, на якому тяжі, на якій навіть П Т тут на грилі е, згадаємо, так? Я от згадую, що на грилі колись ох і класні бій видали герой відео. Так що, ну, що? Ну що, у нас СТшка. У нас це СТшка універсальна. Універсальна чому? Тому що вона може грати і як СТ, може грати і як П Т, може грати і як ЛТ, дуже швидка, прудка, дуже з класною такою, хоч і перезарядка цих двох снарядів не така швидка, але, ну, доволі така вбивча в неї гармата, я вам скажу. Шкода від пострілу триста шістдесят. Ми бачили бої, де на ньому ну стільки деміджа нахлопушують. Я ніяк не можу зрозуміти. Я от буду дивитися кожен бій, який ви надсилаєте, і все буду, знаєте, так, сплюсовувати, і тоді я, може, зрозумію, чому вона така класна. Останній бій на Bourrasque був на карті Мураванка, по-моєму. Якщо я, якщо я помиляюсь, поправте в коментарях, хто спостерігає за реплеями від підписників. І там герой е, бою, ну так нахлопушив і деміджа, і, по-моєму, вісім ворогів перехлопушив. Ну це просто шикарно. Хоча СТшка вона сама по собі картонна, так, вона не танкує майже. Ну хіба що там може якось мансанути або баштою трішки танканути. Бачимо, приїхав тут, ЛТшку виявив, ЛТшку зразу е, знешкодили, і все в нас чудово, ніхто нам по центру вже не заважає. Бачимо, що суперники зовсім кинули Джей таке, таке лінію, тому ми можемо цим скористатися, поїхати повирізати їхню артилерію. три один вже по бою, в принципі, так, динамічний такий бій. Наш герой не стоїть на одному місці, а їде, і бачимо, що вступає навіть, навіть можна сказати, що і цей танк може гратися і як танк прориву, тому що бачимо, якщо зарядив своїх два снаряди, то можеш в дуельну дуель вступати, ну, не боячись, без проблем. Так? А вже суперник хай думає, як тебе далі перестрілює. Ах, тут прилетів чемодан. двадцять один хп залишається. <laughs> Це то да. чотири два поки що по бою. Ще довго грати, але ну, стільки хп залишилось. Треба тепер дуже так обережно. Дуже обережно і дуже вправно грати. Так, чудово. У нас по розвідданим що? Ну, по розвідданим поки що. Поки що ми не як ЛТшки граємо, поки що як СТшки граємо. І що, що попереду? ПТХ. ПТХ попереду. Прямо тут в цих будинках стоїть. Так, де наша артилерія? Хай постріляє. І щоб нам ще й досвід йшов по розвідданим. Ну, в цей момент п'ять два, так. Там, я так розумію, непогана така заруба йде по А-лінії. Ну, наші там пройти теж не зможуть, тому що там по-любому ПТ дуже багато стоїть. І по центру, е, ось в цьому вокзалі, бачимо, що теж там поки що стояло. Тож нам треба якось діяти, треба таку вилазку зробити от по е, Кей-лінії. Наш братіш підтримує, бачимо, він на бізонти там перехлопушив ПТХу. Чудово. Ми в імбокустик стали. <laughs> Оце імбокустик. Якби ще ми когось пересвічували, то було б зовсім чудово. Так, все. Е, нам потрібна допомога, ми покликали братіша, і тепер хай братіш їде е, позаду нас, ми будемо підсвічувати. І теж обережно, мені здається, що тут і ПТХ. Так, стоїть все ж таки ПТХ. Стоїть, але вона почала рухатись, вона почала чомусь відпетльовувати, думав е, такий зробити маневр, думав, ніхто його не побачить. <laughs> Але я дивлюся з влучністю тут нашого героя, по-моєму, він все, да? От треба буде ще раз передивитися, по-моєму, все влітало. Це круто, не, не просто так дві відмітини на долі, на стволі гармати.
Вірно говор-, казати, не дуло гармати, а ствол гармати. Це мене колись поправляв знаючий експерт. <laughs> Бо дуло, бо дуло з вікна. <laughs> Так, у нас на всяк випадок заряджений один снаряд. Для чого? Щоб ми зараз тут... Артил-, артилерії тут немає. Ну, нічого. Артилерія, напевно, заникалась, е, там десь, е, біля залізниці. І ми через кустики, через кустики, непомітність тут непогана. Так, підсвічуємо, хто постріляє. Е, на БЗ розуміє, що хтось його підсвічує, але... А, він хоче нашого братіша нашкодити. Ну що, два снаряди заряджено. І щоб з підпалом. Ах, не пробив. З влучністю все чудово, але в деяких моментах не пробив. Тут аж два рази не пробив. <laughs> Так би вже демеджу нормально на колупав, так? сім шість, поки що таке затища. Нам от зараз БЗ вибити і все, у нас просто от просто... А, там ще у них джі сорок ПТ. джі сорок підсвітити. Чудово, з критом. Не підсвітився. <laughs> Оце круто. Оце майстерність. Майстер-клас просто. З мене вподобайка. Я от такі бої, коли ось так, з такою майстерністю граю, з таким скіліщем, то я просто в задоволення дивлюсь такі бої. вісім шість. Так, дивіться, що нам треба тепер джі сорок підсвітити. Якось. От можемо так, от там справа ті будівлі, можемо через них проїхати. І проїжджає, бачите, як е- використовуючи кустики, а тут їх багато, і навіть імбокустики, <laughs> використовує так, як от коли починаєш, е, тільки скачав гру, починаєш грати, там пропонують пройти так, е, е, пройти типа, з нуля, типа, як треба е, проїжджати по кустикам, як треба світити і так далі. <laughs> Тут гайд от просто в бою. У мене така алейка з кустиків, імбокустиків. Тут зазвичай е, артилерія стоїть. Ну, я так розумію, що вона там аж за залізницею. Немає Джесора, він, напевне, напевне, вже відпетляв або під'їхав туди під вокзал. Ці розвалені вокзали. Знову затища. Стоять. Я не розумію. А, ось. Ми його забираємо. Ми його забираємо. Але дає можливість постріляти. Ну, не стріляє. Нема кому стріляти.
Чудово, десять сім. У нас один ворог знищений, у нас дев'ять шістдесят, дев'ятсот шістдесят три <laughs> насвічено. Ну, у нас, дивіться, у нас, напевне, це бій не по демеджу, так, скоріше всього. Але, ну, ну от ось так пройтися, так, таку вилазку зробити просто в тили суперників, це дуже круто. Як на мене, то це вже дуже круто, так, треба медалі давати. Так, ну що, треба там, напевно, цей забор розваляти просто. І вже... А, не видно. Не видно Еміля один, де він там стоїть. Ну, добре. Хай там вже наш ренегат з ним розбирається. Поїхали вперед. Поїхали вперед, там нарешті треба допомогти, бо там така у них возня була. Бачимо, ел ейч ем ті ві під'їжджає теж на допомогу. Тут два шотних, ми його забираємо з барабана. Чудово, три вороги знищені. Ось нарешті ми арту знайшли. п'ять хп в Еміля там залишається. Де він там, його ніяк не можемо вицілити. Ну так, щоб довго перезаряд, не дуже довго, правда? От самого барабану. Чудово, тут виносимо БК. Чотири вороги. П'ять. <laughs> Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.